Дівчата, всім привіт! Ми продовжуємо писати для вас наші неймовірні випуски на Ютубі. Оце такі, ну, неприємні люди.
Перший раз я стикнулася з хейтом.
Поговоримо про хейт.
Ти ж виставляєш себе в соцмережі, ну так це нормально, що ти отримуєш хейт. Там аудиторія нереально токсична. Мене колись хотіли побити старшокласниця. Суть в тому, що вона сошла з розуму. Болісно тоді для мене це було. Ми зараз здороваємось.
Реально?
І вона відправила мені резюме на роботу.
Судьба злодійка. <laughs>
Я не та людина, яка буде давати ответку. Я завжди шукала точку, точку опори ззовні. Вам яка різниця? Вам яка різниця?
Ну, да.
Я взагалі проти булінгу. Хейтити завжди будуть. Уявіть, якщо це буде просто ваша дитина. Ну, взагалі треба працювати з собою. Якщо вас хейтять, це вже хорошо.
Ну і хай вона там в своїй жолчі просто і захлебнеться.
Да.
З вами Ліза та Лєра, і сьогодні ми хочемо почати наш випуск з того, що ми розіграємо сертифікат на тисячу п'ятсот гривень у магазин KARELLE's. Ми вам анонсували цей розіграш у минулому випуску, який ви можете подивитись на нашому каналі, і зараз ми хочемо розіграти. Ліз, нагадую, які були умови.
Треба було залишити коментар, передивитися це відео, залишити коментар а, під а, відео. Умови були дуже прості. А скільки людей участвувало?
вісімнадцять.
вісімнадцять, всього-навсього. Я не знаю, що нікому не потрібен сертифікат на півтори тисячі гривень. Я б, наприклад, ну, це такі легкі умови, просто залишити, ну, подивитися, залишити коментар.
Так, і все. І ви б стали щасливицею.
Да, ну.
Тож, дівчата, ми щойно відповіли на усі десь... Ми щойно відповіли на кожен коментар. Я написала число, присвоїла кожній людині. І тепер ми можемо за допомогою рандомайзеру просто визначитись, хто наша переможниця. Тому ось дивіться, я вам покажу. Не знаю, видно на камеру? Видно. Супер. Я зараз натискаю «Згенерувати». От. чотирнадцять. Дивимось, хто в нас чотирнадцятий. Так. Ага. дванадцять, тринадцять і ось це, напевно, чотирнадцять.
Ой, такий ще коментар красивий.
<clears throat> Лізо, дякую за таке відео. Досить цікаво та приємно слухати. До речі, мені те відео жарт з пограбуванням сподобалось. Так тримати. Успіхів вашому магазину і вам особисто. Так, е, тільки, дівчата, один момент. Е, да, ми після ефіру вже вам напишемо коментар на Ютубі, що ви виграли.
Ну, ми після ефіру вже...
Тобто чотирнадцятий номер, я просто не буду, ну, юзер, щось то там.
Ну, да.
Да. В общем, загалом ви виграли. Ми вас вітаємо, і наші менеджери з вами зв'яжуться і подарують вам цей сертифікат. Да?
Приємно, що е, виграла не хейтер.
Да, до речі, хейтери. Поговоримо про хейт. Сьогодні тема нашого відео – це саме хейт, і сьогодні ми будемо е, розмовляти, хейтила когось Ліза, чи може Лізу хейтили, і взагалі поговоримо про хейтерів, бо це такі, ну, неприємні люди. Ну, да. Такі.
Е, тож, наше перше питання, Ліз, чи стикалась ти з хейтом в свою сторону?
Так, звісно, як будь-яка людина публічна, ну вже публічна, я не кажу, що я там якась зірка, але просто я веду соцмережі, звісно, я, звісно, публічна людина виставляє себе в соцмережі. Не знаю, до речі, чого так люди думають, що якщо ти виставляєш себе в соцмережі, це означає, що ти можеш... То, ти ж виставляєш себе в соцмережі, ну так це нормально, що ти отримуєш хейт. Ну, типу, ну, для мене, да, ну, я не, ну, знаєте, ти ж ходиш по вулиці, це нормально, що якщо хтось, хтось до тебе підійде, скаже, та, скаже там тобі, о боже, яка ти страшна, там, наприклад, чи ще щось такого плану.
Це ненормально.
Ну, тобто, це було б для нас дивно, да? Ну, ти ж йдеш по вулиці, ти ж, типу, нормально, це ж те ж саме.
Так. Да.
Тобто, ти заходиш в мої, ну, ладно, е, не про це. А перший раз я стикнулася з хейтом в школі, мене колись хотіли побити старшокласниця. Вона вирішила показати, яка вона крута, я не знаю. І зібрала там, типу, півшколи, щоб мене, мене принизити. Принизити, мене принизити в неї вийшло, побити не вийшло, бо про це дізнався класний керівник мій.
Угу.
Ну, якось ця ситуація, я вже, я вже, якщо чесно, погано пам'ятаю, як ця ситуація розрулилася, але вона розрулилася. Тобто я була десь у сьомому, сьомому або восьмому класі.
А не пам'ятаєш, чи були в неї ще там якісь нападки після цієї ситуації? Ні?
М- ні. Я не, я, от, я дійсно не пам'ятаю, знаєш, от я, пам'ят, я, я яскраво пам'ятаю той момент, коли я там стояла в школі, там у нас такий коридор був, і вона так жорстко так на мене напала, і стоїть вона, купа за нею там однокласників її, ну, якісь такі, ну, старший клас, старші класи. І потім хтось, ну, чого ти його трогаєш, вона же малолетка, я пам'ятаю, типу, я стою там, сьомий клас, там.
Ну теж знайшли, блін, ну, дитину бити. Ну, сьомий клас. Come on.
А, а бити за що, типу? Ну, коротше, була така ситуація, як вона розрішилася далі, я не пам'ятаю, не пам'ятаю, що це, ну, так, ну, болісно тоді для мене це було.
Ну да.
Потім я зустрілася з хейтом, коли вже розпочала свій бізнес, і бізнес KARELLE's я маю на увазі, і ну, ми давали рекламу і в Інстаграмі, і в Фейсбук, тобто ви знаєте, да, там, що я постійно веду Інстаграм, я постійно себе виставляю на відео, тобто я показую одяг, як він виглядає на мені. І це був дві тисячі дев'ятнадцятий рік. Я почала ходити до косметолога саме на масажі лиця, і в мене почало, в мене почався гормональний збій, і в мене почало сипати лице. Я не буду казати, скільки грошей я рік не могла вилікувати. Я ходила, я ходила до клін, клініки різні. Тобто я майже рік я не могла, та й рік я не могла вилікувати лице. Це така Для дівчини її лице, це прям, ну, ну це дуже важливо.
Так. Дуже важливо.
Тобто, в мене ніколи не було проблем з шкірою. В перехідному возрасті в мене було проблем з шкірою. А тут в мене прямо ця моя ліва щека, вона була просто, ну, тобто, ну, в прищах чи акне, як це правильно називати, я не буду вже казати. І ми виставляли, звісно, літо, я мажусь тоналками, тобто, щоб воно, а, а типу ж не можна, а, а я мажусь.
М. Так.
Що мені таке, які такі діагнози не ставили, слава Богу, потім знайшла крутого дерматолога в Дніпрі, і він мене вилікував просто ось так от. Я дуже рада, що його знайшла. А, і ми рекламувалися в Фейсбук. Фейсбук, я не знаю, я, я, я не знаю, там аудиторія нереально токсична якась, от там от іменно зборище хейтерів.
М.
І я рекламувала, пам'ятаю, купальник, що ну, реклама у нас в Фейсбуці крутилася на купальник, і дуже було багато хейту з приводу мого лиця. Тобто я замазувала, звісно, я замазувала це, але все одно його там десь якісь бугри було видно, і люди хейтили, жінки.
Капець.
От саме для мене, що дивно, жінки. Ти спочатку лицо вилічи, а потім купальники рекламируй. Ем, і такий серйозний, ну, так багато хейту було саме з приводу лиця.
Капець.
Тобто для мене це дуже якось дивно.
Капець.
Да.
Ну, насправді, блін, от чим більше ми розмовляємо з тобою на такі теми, тим більше ми розуміємо, що жінки не люблять жінок.
Я не розумію, чому.
Типу, це дуже дивно, дуже дивно. А, а до речі, що саме, от, наприклад, я не знаю, це, напевно, таке трошки дурнувате питання, от мені просто цікаво, що саме більш серйозно так по тобі вдарило? По, про обличчя чи от саме у школі?
В школі. Це с-, е, я була менша, і це сильно вдарило.
Ну, ти була менша.
Ну, тобто в той момент ні. В той момент мене не сильно вдарило це взагалі. Ну, якби я раз, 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 і все закінчилося, знаєш, ми, ну, як в школі, знаєте, ти спочатку там три, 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 три подружки дружать у трьох, потім дві проти одної, одна, ну, тобто в школа таке. Але це сильно вдарило на мене в тому плані, що я завжди шукала точку, точку опори ззовні.
Угу.
От я, от це вплинуло саме на це, що мені треба був хтось поруч, на, от, на якого я возлагала якісь свої... Тобто це, от він був моя точка опори. У мене так були подружки, які прям, я от, вони були моєю точкою якоїсь опори. А, мабуть, тільки тридцять років або в двадцять дев'ять я повністю е, відштовхнулася від цього і дійсно нарешті знайшла точку опори всередині себе. Десь, ну, півтора роки тому. Але це мені варто... Тобто я не можу сказати, що я там, знаєте, плакала по ночам після цієї ситуації. Просто я коли почала вже розбирати і копати з психологом, тобто що там, чого якісь мої зараз поведінки отак от впливають. Чого я зараз себе веду так от якось от так от, а, І ми це розбирати, я зрозуміла, що це ситуація. Це та ситуація мене, ну, я стала сильнішою, слухай.
Капець. Ну, звичайно.
Можливо, якщо б не та ситуація, в мене б зараз і бізнесу б не було. І ми б не записували це відео.
Можливо, до речі, воно ж все дуже сильно впливає, да. Тому, дівчино, якщо це ти дивишся, яка хотіла побити Лізу, ти знаєш, ти неприємна, але Ліза стала набагато кращою завдяки тобі.
Угу. Mm. Вона, я знаю, ми зараз здороваємось.
Реально?
Да, ну, тобто, я, я, знаєш, я не можу сказати, що в мене якась там образа. Ну, тобто, ми були дітьми.
Угу.
Це діти. У мене немає якоїсь там образи на неї, типу, боже мой, типу, я хочу її відомстити.
Угу.
І взагалі немає. Ем, і це не вона, ну якби, моя на це реакція, це не її, це моє. Ти розумієш, про що я кажу?
Угу, угу.
Тобто це моя реакція. І е, якщо б не вона, щось би інше на мене вплинуло так само. Тобто це моя реакція на це.
Ти повинна була це пережити, правильно?
Да, тобто, щоб стати тим, хто я є зараз. Тобто я б це пропрацювала. Ну, е, ми зараз з нею здороваємось.
Угу.
І ми ніколи в житті цю тему не підіймали більше. Тобто ми там не, ну, не дивимося так давно.
Угу.
Вообще, ну, привіт, привіт, все нормально, там, ну, взагалі нормально.
Нічого собі. Я просто...
І в мене немає на неї ніякої там обіди, бо ну, вона також була, ну, дитиною. Це що таке десятий клас?
Угу.
Ну, дитина. Ну, якась...
Ну, вона була старша, не знаю.
Ну, да, ну її ж, перше, це ж її ж було там, вона ж не, не, це, ну, несвідома прям така. Тобто, ну, ну, всі в дитинстві якось помилялися.
Не знаю, ну я на ту дівчинку, от я розповідала Лізі, поки ми були за кадром, що мене дівчинка у садочку вдарила за те, що я була снігуронькою. Ми з нею вчилися в школі, і я от десь до класу, напевне, восьмого, дев'ятого, я, ну, вона на, на рік раніше мене випустила з садочку, я, типу, після неї, але вік у нас з нею однаковий. І я в школі її бачила, я така... І прям, ну да.
Ну, ти ж також була дитина. Ну, слухай, а тепер давай розберемо. Тобто вона тебе вдарила, тому що вона тебе заздрила.
Да.
Ти була снігуронькою, а вона ні. І вона тобі заздрила просто.
<laughs> І вона вирішила.
Тобто, оскільки вона не могла тебе забулити, розумієш, там в коментарях, в інстаграмі чи ще десь, як тоді ще такого не було, вона, бачиш, тебе вдарила.
Угу. <laughs> Тоді ще такого не було. Ну да.
Ну, тобто, сприймається так, що ти краща. Ну, слухай, хейтити завжди будуть. Ну, от вона так, так виразила свій хейт.
Та, зрозуміло. Звичайно. Так, що ж, Лізо, а чи хейтила ти когось сама?
Ні, я нікого не хейтила, і я собі ніколи не дозволяю. Я взагалі проти булінгу, дійсно. Я дуже болісно ставлюсь, коли когось починають е, прям всі булити. Тобто, знаєш, коли там налітає м, Громадськість, общественність, громадськість налітає, починає е, когось булити.
Угу.
Я до цього болісно ставлюся, тобто я, я проти булінгу в будь-якому взагалі його прояві. В школі я нікого не булила. Тобто я не можу сказати, що я там з усіма прям просто дружила. Тобто в мене, я, я, в мене завжди був великий круг спілкування, багато з ким я там спілкувалася, але я ніколи нікого не булила. Ні хейтила, не булила, ніколи мені, нікому не писала там поганих коментарів, щоб кого-то захейтити. Ем, взагалі я не про це. Мабуть, через цю ситуацію також можливо.
Можливо.
Бо для мене, тобто я розумію, що це болісно. Ну, я знаю, що це болісно, тому я вважаю, що це неправильно когось хейтити.
Ну і це нічого не приносить, якщо так подумати. Ну, от написала людина там поганий коментар, щось сказала. Ну, далі що?
Я пам'ятаю там декілька блогерів таких, от, коли, яких хейтили. Я пам'ятаю одного блогера з Дніпра, вона потім приїхала в Одесу. Не суть.
Угу.
Взагалі, я не хочу зараз, я навіть не хочу назвати це ім'я її. Е, суть не в тому, е, яка... Там вона розлучилася з чоловіком, переїхала в Одесу. Вам яка різниця? Вам яка різниця?
Ну, да.
Я пам'ятаю, створювалась навіть група в Телеграмі, яка за нею слідкувала, яка...
Боже.
Ти не знаєш?
Ні, я не знаю взагалі. Ну, може, це було просто давно.
Е, і, вон, і люди прям фоткали, хоч вона переїхала потім в Одесу, вони, вона розлучилася з чоловіком тут і переїхала, там якось в неї зависить, там чоловік. Яка, це її життя. Це її життя.
Угу.
Тобто, взагалі, ну, що, що, що тобі конкретно вона зробила? Вона ж не твого чоловіка увела. Якась там нереальна якась жінка, я не знаю, вона створила групу в Телеграм.
Ну, да.
Якщо я не помиляюсь, ці групи досі існують. Якщо я не помиляюсь. Бо коли був початок повномасштабного вторгнення, щось я лежала, мала заснути, у мене безсоння, бо я якось я так натрапила, не пам'ятаю, як вона, в неї був якийсь...
Капець.
Коротше, суть в тому, що вона сійшла з розуму. Я зараз, я зайшла на її сторінку, я подивилася, і я, я зрозуміла, що вона просто зараз, ну, вона неадекватна.
А, ага. Капець.
Ну, її хейтили так, взагалі, що для мене був це, це був булінг прям. Тобто вона не могла нікуди вийти, бо її фоткали, виселяли цю... Ну, і прям такі якісь, якісь такі претензії, типу, і, і хейтили ще її дитину.
Боже.
Тобто взагалі жесть. І вона, і її це, ну, вона, я розумію, що вона така сильна дівчинка.
Дорослі люди.
Я ж я не оцінюю її як класна вона чи не класна. Взагалі. Ем, але просто отакий, я побачила, що з людиною зробив отакий от прям сильний хейт е, велику аудиторію.
Капець.
Да.
Капець. Блін. І от, е, до речі, наші інші питання. Що б ти порадила таким людям, які хочуть захейтити когось?
Я навіть не знаю, що сказати, ну, бо для мене це так дивно, ну, дорослі люди.
Ну, от я тобі, я, я просто заходила в Телеграм, я просто заходила в Інстаграм десь через, ну, ну, півтора роки тому.
Угу.
Якраз я, я, в неї був якийсь там срач з іншим блогером.
Угу.
Вона дійсно несла якусь діч, я згодна з цим. Ну, я просто пам'ятаю її тут, в Дніпрі, я з нею особисто знайома. Ми не подружки. Просто я з нею особисто знайома.
Угу.
І я пам'ятаю її тут в Дніпрі, я пам'ятаю її в Одесі, і я бачу її зараз. Я в шокі. Я просто розумію, що вона зійшла з розуму. Я просто розумію, що вона не просто, типу, там, від хорошої житті. Тобто її реально, ну, захейтили. Тобто, ну, і психіка її просто не витримала, і вона почала там творити якусь діч.
Жах.
Е, що б, ну, порадила б людям? Е, уявіть, якщо це буде просто ваша дитина.
М.
Ви ніколи не знаєте, як може повернутися життя.
Так.
Ніколи. Просто уявіть, якщо е, захейтять вашу дитину. До речі, цікавий випадок.
Угу.
Забула розповісти про хейт. В університеті мене не хейтили там, ну, ну, вже, понятно, що однокласники, мене ніхто не хотів побити.
Угу.
Ну, університет же це університет. А, у мене був вчитель, не буду також називати ім'я, англійської мови, і вона мене люто ненавиділа.
Угу.
Я не знаю.
Ну,
І от прямо я приходжу там в новому пальто, а, вона так дивиться, Литвиненко к доске. Вона мене прям, от вона мене прям не любила.
капець.
От, і, прям, і всі це знали, і вся наша група з цього сміялася. Вона не занижала мені там оцінки, не хочу чого казати. Тобто, е, але всі знали, що вона мене не любить. І, ну, якби, ну, ми з нею навіть не сварилися. Тобто у нас не було такого, що ми так не сварилися, просто всі знали, що вона мене не любить, і якби, ну, це якось, як-то, не, як, ну, я не можу сказати, що вона по-доброму, вона мене, ну, вона могла так мене захейтити, якось так до мене завжди. А, і що ти думаєш? Я відкрила свою міжнародну брачну агенцію, вже до клуб знайомств.
Угу.
А, і мій...
Давай, <laughs> скажи це.
<laughs> я дивлюся резюме на Work точка ю а, які нам відправили на роботу.
Угу.
І вона відправила мені резюме на роботу.
Ха-ха-ха. Да. І, і ти щось зробила, чи ти, ну, ні?
Ні, я її навіть, ну, звісно, я не запросила її, перекладачем. Я не запросила її, е, ну, я, я не стала їй там дзвонити, ну, как би, ну, я просто розумію, що я б її поставила в неловке становище.
Угу.
Ну, тобто, ну, я не хочу. Я не та людина, яка буде давати ответку, якщо чесно. Я дійсно, як Ісус Христос, знаєш, що кажуть, підстав, якщо ти вдарила по правій щоці, підстав ліво.
Mm.
От я така людина.
Понятно, да.
Я дійсно, я не, ну, я не вмію давати, я не злопам'ятна, я не вмію давати ответку. Тобто я краще відійду просто.
І я відійшла, але я ж кажу, що ніколи не знаєш, як повернеться твоє життя.
Да, як повернеться життя, да. А раптом людина, яку ти, <laughs> от ти хейтив, хейтив чи хейтила все життя, потім стане, залишиться єдиною людиною, яка зможе допомогти у чомусь.
Угу.
Таке ж може бути.
Угу.
І судьба злодійка, я вам хочу сказати.
Да-да.
Ні, ну насправді це, ну, для мене дуже болісно, от, типу, ем, коли вік плюс-мінус однаковий, типу, це ще якось, ну, там, можна щось зрозуміти, типу, хоча я теж не за хейт, типу, я абсолютно проти, але для мене це якось зрозуміло. Для мене абсолютно незрозуміло, коли це починають робити дорослі люди по відношенню до людей поменше. Там, до дітей, наприклад. От це просто, в мене є теж така ситуація, це сталося зі мною. Коли ми випускалися зі школи, ми дуже сильно так розсварилися, ну, сам клас між собою, ми розділились там на дві половини, аля, типу, круті і не дуже, ну, типу, так вважалося тоді. І якось це все плюс-мінус згладилось, і наш випускний вечір, ми поїхали в ресторан всі, там гуляли, і я пам'ятаю просто чітко дуже цей момент, що я проходжу повз, і батьки, навіть не діти. Типу, діти, вони там вже убухані десь там, а, офігенно все.
Угу.
Батьки сидять на сходах там, ми були на якомусь заміському цьому, ну, я навіть не пам'ятаю, як це все називається. Ну, там були домики, був ресторан. І батьки сидять на сходах на вулиці, я проходжу повз, і вони такі всі, ой, такі на мене дивляться. Для мене це було так дивно. Ну, батьки, дорослі люди. Ви виростили свою таку ж дитину, і ви зараз сидите і, ну,
Ну, це якби не такий прям хейт.
ну, не хейт, але, але ну, це було, ну, вони тоді зіпсували, типу, це взагалі інша історія.
Обсуждение. Ну, як бабки на лавці сидять. Настрій.
Ні, не настрій, вони зіпсували взагалі вечір моєму татові.
Mm.
Типу, він навіть, ну, він просто посидів п'ять хвилин і просто пішов спати. Бо, типу, він каже, на, на ранок він розповідав вже мені, мені ж вони нічого не сказали. Я думала, що батьки зляться на мене, типу, що я там чи сказала щось, чи випила. Ну, типу, я ходила до мами, підходила, типу, що з настроєм? А вона каже, та нічого, все добре потом. І я розумію, що тата немає, я його не бачу. А зранку, типу, вони, коли ми вже верталися, розповіли, що там теж своя ситуація, коротше, і що тато просто пішов, каже, ну я б йому вломив просто одному там з батьків учнів. Ну, от просто взяли і зіпсували свято.
Мені взагалі дивно, коли батьки влазять.
Да.
Ну, є різні ситуації, що там побити хочуть, понятно, що якби.
Угу. Ну, да, да, да.
А є якісь такі ситуації, я взагалі ніколи не розуміла, як можуть батьки взагалі вмішуватись, да, в якісь там історії.
Угу.
Ну, коротше, я також проти хейту і проти булінгу.
Да. Да. І що ти можеш порадити людям, яких саме хейтять?
Хотіла сказати, забить, знаєш, <laughs> забій.
Мгм.
Але це складно. Ну, типу, складно забити. Ну як? Е, є сильні особистості, є... По-перше, видаляти. Ну, тобто, я, я вважаю, що треба е, абстрагуватися від цього і видаляти істочник, ну, зла.
Зла. Мгм.
Да? Тобто, якщо тебе хейтять в коментарях, ну, видаляти коментар, щоб тебе це не роздражало, мені так здається. Бо я, якщо чесно, я не знаю, як витримують там такі відомі блогери, там, яких хейтять.
Мгм.
Я знаю, пам'ятаю, як люди з Голлівуду там щось, щось хейтили, там в коментарях і хейт пишуть, яка там вона чи повна, чи худа, чи ще щось, чи як вона. Тобто, окей, ви щось можете сказати про стиль. Тобто, ти як стилист, ти показуєш, ти можеш сказати, мені подобається або мені не подобається, хорошо. Ну як можна взагалі хейтити зовнішність? Для мене це взагалі дуже дивна історія, коли починають хейтити зовнішність.
Мгм.
Тобто, ти, я народилася з цією зовнішністю. Ну, як була там пишуть, їй селючка таке.
Ну да.
Ну, для мене це, я дуже, я, я, я абсолютно гарно до неї ставлюся. До речі, сьогодні я передивлялася, коли ми вперше почали працювати з Людою з Голлівуду, це був шістнадцяте квітня дві тисячі вісімнадцятого року.
Ого, вона, напевне, дуже сильно змінилася, бо я, бо вона навіть змінилася з минулого року дуже сильно.
Дуже сильно. Дуже, дуже сильно. Ну, це, ну, тобто я поважаю людей, які чогось досягли, да, і вона виросла на моїх очах. Тобто ми, я, ми тоді тільки відкрили бізнес, і вона там вела свій інстаграм, жила, живучи ще в гуртожитку. І що, що сказати людям? Абстрагуватися від цього. Ну, взагалі треба працювати з собою. Тобто, розумієте, тут е, не, ну, якби хейтери будуть завжди. Тобто, якщо вас хейтять, це вже хорошо. Тобто, ви хтось.
Ви попереду.
Да, ви якби на вас звернули увагу. Що робити з цією увагою вже, да? Вже інше питання. Е, тобто, працюйте над собою, вчіться, як реагувати на цей хейт. Мене, наприклад, зараз, ну, тобто, якщо мені зараз дописати щось за зовнішність, ну, мене, а, от ти сказала, що більше мене вплинуло. От мене історія за зовнішність, мене взагалі на мене, на мене не вплинула.
Мгм.
Взагалі. Ну, тобто, мені було неприємно, я, мене бісило моє обличчя і так без них. Ну, мене не зупинило це в бізнесі, да, я не почала там бізнес розвивати на зло їм, знаєш, ну, ні. Працювати над собою. Я порадила працювати над собою і над своєю ре- реакцією.
Мгм.
Взагалі, твоя реакція – це дуже важливо.
Да. Да, да, да. Я от теж тільки що казала, я так подумала реально, що якщо вас це зачіпає якимось чином, то це ваше, типу.
Да.
Якщо вас не зачіпає, то, блін, ну і хай вона там в своїй жолчі просто і захлебнеться.
Да. Да.
Ну.
Да. Тобто треба над собою працювати, щоб е, тебе це не зачіпало. Тобто ти, ти станеш сильніше. Працювати над собою дуже складно. Дуже складно.
Так.
Але треба.
Тому на цій такій приємній <laughs> філософській піднесеній ноті.
Бо ви же і є світло. Дівчата, пам'ятайте, що світло всередині вас.
Да. Так.
І як тільки ви розпалюєте світло всередині себе, ви можете подолати все. І ви освітлюєте все навколо.
Так. І ви можете робити навіть дива просто. Реально, дівчата, це так і є. Тому на такій, от на такій піднесеній ноті, я думаю, можна і попрощатися гарно.
Да.
Е, дівчат, пишіть, будь ласка, нам ваші коментарі під відео, бо ми дуже сильно стараємось, розвиваємось і робимо все, аби вам було дуже цікаво нас дивитись.
Ми робимо все, щоб Лєрочка була наша наступна е, е, Раміною.
А, <laughs> да, вот. Я, я, я дуже хочу, я стараюсь, тому, будь ласка, пишіть нам коментарі, ставте лайки, е, обов'язково ставте оці дзвіночки, щоб вам приходили повідомлення, коли ми випускаємо.
Угу. Треба на початку від роликів це казати.
Ми можемо казати тепер і на початку, і на кінці взагалі.
Да, будемо взагалі постійно казати.
Да.
І всередині.
Ми, ми будемо просто вам постійно про це казати.
Дзинь-дзинь!
Да. Е, все, дівчата, дуже гарного вам дня, вечора, ранку, коли ви нас дивитесь. Е, ми ще раз під кінець відео вітаємо нашу переможницю з виграшем, тому, дівчата, ну, розумієте, якби ми будемо робити такі розіграші, і тому, знаєте, ну, ми б вам радили писати нам коментарі і ставити вподобайки.
До побачення.
Все, всім гарного часу дня!